Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision.
Вітаю вас! Ви на каналі «Почуй мене. Аудіокниги українською». Я думаю, з назви зрозуміло, про що цей канал. Про аудіокниги. Вірніше, не про, а з аудіокнигами. І сьогодні я прийшла, щоб показати те, що я дуже довго чекала, на що ми всі разом збирали гроші. І нарешті цей пакунок прийшов. І я зараз вам все це покажу. Ну що, буду вперше розпаковувати разом з вами. Нарешті, моя прелість. Да, ножа я не взяла, бо ніж то для слабаків, усе будемо робити руками. Отак усе порвем. Отак не сильно рвати довелось. Ха. <clears throat> Да. Коробочка трошки, трошки покоцана. Я думаю, всім зрозуміло, що це. А це мікрофончик. Ха-ха, мікрофончик. Так, це нам не треба. Капець, коробка, звісно, напевно, ним грали у футбол або баскетбол. Ну що ж, я його відкриваю. Відкриваю. Добре, що в мене є нігті. Піде. Оу. Така. А це, певно, інструкція. Якась макулатура. Ой, як вона? Коротше, це нам не треба. Що за... А, ой. Теж нам не треба.
Не той стороною вони положили.
Мабуть. Так. Оце. Зараз будемо дивитись, що це таке. Що це тут нам поклали? Ой. Ага, це переходничок на пантограф, щоб він чіплявся на стоїчку або на пантограф. Хто не знає, що таке пантограф, це кріплення для мікрофона, щоб воно так їздило. Але він, здається, не металевий, він, здається, пластиковий. Ну, не так. І дві резиночки. А резиночки це, напевно, на павука запасні.
Дивимося далі. Далі в нас іде шнурок. Шнурок Type-C на C. <laughs> Ой, ще й заглушечкою. Так от. Ей, коротше, я не буду його знімати, бо я можу поламати. Тут, здається, скільки? 2,5 метри кабеля. Ну, кабеля повинно вистачити. Ось такий приємний на дотик. Ну, і саме головне, та-дам! Мікрофон. Мікрофон. І він уже, а там, почекайте. Більш нічого нема. Все, нема. Можна було щось і покласти. Так чисто. Для красоти. Це мікрофон. Він уже одразу йде з павуком, щоб гасити вібрації від столу, коли він стоїть, і отак по столу ти бахкаєш, щоб він отак от і звуку не йшло. Так, ой, це така. Ой, воно таке м'якеньке, клас, приємне. О. Оце сам, як воно називається? Яке, забула, як воно називається. Ну, коротше, це сам капсуль, да, капсуль мікрофона, і він накривається таким от вітрозахистом, таким от. Я не знаю, більш за все, що для нього, ну так як я читала про нього, на нього не потрібен окремий поп-фільтр. Ну, щоб оце, отака от штучка, отака от, ну, вона вже є. А це ось павук. І він якраз, бачите, на резиночках саме от такі йдуть в комплекті. І так. Він підключається по Type-C, а можна по XLR роз'єму. О, я навіть таке слово знаю. Але я буду його підключати по Type-C, бо у мене зовнішньої звукової карти немає. І, коротше, нема в мене до чого його втикати. Тому він буде по USB. Тут є регуляція звуку самого мікрофону. Ой, поїхало.
Shell, and no one dare disturb the
<laughs> Коротше, <laughs> щас. Коротше, тут є регуляція звуку самого мікрофона і є регуляція звуку в навушниках. А, да, сюди отак от навушнички підключаються, отут дірочка є для навушників. <laughs> Отвір. І навушники одразу. І кнопочка виключення звуку. А ще оця от штучка, яка регулює, оця крутілка регулює нахил мікрофону. Ну, так як раніше старий мій мікрофон висів у мене ось-ось так, бо він був Коротше, я оці всі назви не дуже пам'ятаю. Цей динамічний, і ще якось таке,
Кардіоїдний.
кардіоїдний, да, динамічний і кардіоїдний. І в нього треба говорити отак от дуже близько. А той у мене старий, він був кардіоїдний і якось не динамічний, а по-іншому. І він цей навколишній шум не дуже ловить, а той ловив весь навколишній шум. Тому в той можна було говорити й далі, трохи далі від нього, але було чути й собак сусідських, і на кухні навіть було чути, якщо щось там на кухні робиться, я вирізала всі ці звуки. Сподіваюся, цей не ловитиме ці всі звуки. Бо я буду отак от близько в нього говорити. Клас. Воно таке м'якеньке. Клас. Я обов'язково поставлю, зробимо відео, сюди вставимо, зробимо вставочки проби звуку на ньому і на моєму старому мікрофоні. Обов'язково. І ви почуєте, як він звучить. І я почую, бо я його не пробувала. Ми стільки різної інформації перешукували про всі ці мікрофони. Дуже довго обирали. Ми хотіли купити Аудіотехніка мікрофон. Але, по-перше, він капець який дорогий, ця аудіотехніка. Техніка. Блін, що це таке? Зараз я його зложу, щоб усе було красиво, акуратно. О, отак. Все. Та коротше. І так, все. <laughs>
In restless dreams I walked alone.
Тест звуку мікрофону Ауна без обробки. А наступної миті мої кістки за відчуттями наче вивертаються в різні боки. Всі і одразу. Зашипівши, я вигинаюся дугою у марній спробі хоч якось полегшити біль. І завмираю, не в змозі повірити в те, що бачу. Тест звуку мікрофону Fifine K688 без обробки. А наступної миті мої кістки за відчуттями наче вивертаються в різні боки. Всі і одразу. Зашипівши, я вигинаюсь дугою у марній спробі хоч якось полегшити біль. І завмираю, не в змозі повірити в те, що бачу. Ми хотіли замовити мікрофон Аудіотехніка, бо з усіх, що ми передивлялися, він іде, ну, типу, професійний і студійний. Але для професійного студійного мікрофону потрібна студія, якої в мене немає.
І так, звук на ньому буде дуже класний, я згодна. Але звук, мало того, що мого голосу буде класний, ще й буде класний звук сусідської собаки, блендера на кухні, пральної машини і всього іншого. Тому вирішили ось такий варіант взяти. Він, до речі, не такий вже й дорогий, а аудіотехніка дуже дорогий. І про ці всі Shure, Rode я взагалі мовчу. Там теж ціни капець. Ну, Rode, можливо, і можна знайти дешевше, але беушний мікрофон не дуже хочеться купувати, бо ви розумієте, що річ, яку вже використовували, ти не знаєш, як її використовували, а тут новий з заводу, з пилу з жару, так би мовити. Тому вирішено було купити такий мікрофон. Ми про нього дивилися дуже багато оглядів, багатьох людей я питала, як він звучить. І за свою ціну він вважається одним з найкращих. Тому зупинка була саме на ньому. І я дуже всім вдячна, хто допомагав мені на нього збирати. Я трошки доклала своїх, але то таке, але ну, нарешті ми його замовили, він прийшов, приїхав, я дуже довго його чекала. І якраз дуже вчасно, бо мій мікрофон, ну, коротше, він уже давно погано себе поводить. А тут з оцими відключеннями світла він взагалі почав ще краще себе поводити. Він, напевно, хоче, щоб його викинули. Тому всім дуже вдячна.
Reach you, but my words, like silent raindrops, fell.
Ти включив? От, записуємо. Мікрофон. Ти працюєш, падлюка? Ну, світиться, вроді би працює. Так, зараз я вам покажу, як я працювала зі своїм старим мікрофоном. Мікрофон Ауна 900. Знайдений десь в інтернеті. Ой, репить. Так, опускаємо його. Ось так туди далі подвигаю, щоб було зручненько. Ось так виглядає сам мікрофон. Це він такий. Ось це капсуль, в якій треба говорити. Саме ось сюди. Так, опускаємо на нього поп-фільтр. Поп-фільтр потрібен для того, щоб коли йдуть звуки Б, П, Ф, вони були більш м'які і не били вам по вухах. Так, ось так от мікрофончик. Отут у мене електронна книга, отут у мене мишка, якою я керую. Я сиджу ось так, щоб гарно було видно і гарно було чути, десь 15-20 сантиметрів, ну 10 від мікрофону. А зараз ми зробимо магію, і ви побачите, як все це виглядає з новим мікрофоном. Чекайте.
The vision That was planted in my brain still remains within the sound of silence.
Та-дам! Магія! Для вас це була секунда, для нас це було майже 3 години, бо ми були без світла. Тепер у мене, бачите, геть інший мікрофон, геть інша система. Він ось просто видвинула його, ось так до себе близесенько, взяла книжечку, отак її оп, відкрила, ось. О, поставила, як мені зручно. Ось мишечка. Тут я вмикаю своє там все. І ось так я сиджу і читаю. Вмикаю тут потім мікрофон і чую себе сюди, в навушнички. Це дуже класно. Ось так тепер все це виглядає моя система. До зустрічі!
And in the naked light I
Як ви розумієте, в мене канал з аудіокнигами. Тому переходьте на мій канал. Не забудьте мені поставити вподобайку і залишити коментар. Переходите на мій канал, обираєте собі список відтворення, який вам сподобається, і дивитесь мої відео, тобто слухаєте мої аудіокниги. Отаких оглядів у мене на каналі майже немає. Є огляд, здається, на оцей от мікрофон, оцю манюньку. Ну, тепер ще на оцей і, здається, на відеокарту. І таких оглядів у мене на каналі немає, бо в мене аудіокниги. А це речі, якими я користуюсь, і, ну, щоб залишити про них чесний, так би мовити, свої враження, щоб з вами поділитись. Тому не забувайте коментарі і вподобайки. І можете мені написати, можливо, я помилилася з вибором мікрофону, може, є якийсь кращий. Ну, кращий, звісно, є, але то таке. Також ви можете перейти за посиланням в описі під відео на чудовий музичний канал. Там музика на будь-який смак.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because of vision.
Підписуєтесь, якщо будете слухати, залишаєте коментарі і вподобайки. Буду вам щиро вдячна. Також оцей мікрофон, він... Ой. Ви побачите, який у мене старенький мікрофон. А цей більший. Ой. Цей значно більший і важчий. Я не знаю, скільки він по вазі, от чесно. І швидше за все, що мій старенький пантограф, дешевий, галімий китайський, який там коштує, я не знаю, ми його купували, здається, гривень за 400 чи за 600 з поп-фільтром. І він такий, знаєте, Ну, їздить, отак він хилитається. Боюся, що він може просто не втримати цей мікрофон. Ну, він отак стоятиме, а потім брик і буде опускатись. А нам це не потрібно. Тому я планую в майбутньому замінити ще й стійку, ну, пантограф. <laughs> А пантограф теж коштує. Нормальний пантограф коштує десь в районі 1300, 2000, там є, звісно, і по 3, і по 5 тисяч, але, ну, я думаю, до 2000 можна нормальний купити. І в кого є можливість фінансово мені допомогти на пантограф чи просто, я буду вам щиро вдячна. Посилання буде в описі під відео. Тож, пишіть, залишайте коментарі, вподобайки і до нових зустрічей!
Hello, darkness, my old friend.
Давай.
I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping.